Я тільки що спілкувався з представниками правоохоронних органів. Три речі вони говорять. Перше, дійсно кількість міліції перебільшена. Причому вони називають цифру в 3-4 рази. Зменшити в 3 рази. Але за рахунок зменшення і в руслі цього зменшення потрібно змінити законодавство. Сьогодні законодавство про міліцію побудовано таким чином, щоб дати в лапках роботу кожному, кожному. Навіть якщо б ми захотіли бути з вами міліціонерами, нам би придумали якусь роботу. А від цього злочинність не падає, корупція росте, таке інше. Оптимізувати кількість і функцій правоохоронних органів, підвідомчість тих чи інших справ і напрямків. Третє. Ну, потрібно повернути репутацію міліції, зокрема через переатестацію і, можливо, через ротацію і особливо офіцерського складу міліції. Той, який, власне, і наживається на горі людей через корупцію, через тортури і таке інше. Зробити міліцію більш відкритою для суспільства. Є громадські ради, але це надумані структури, які представлені в основному підконтрольними громадськими організаціями. А треба, щоб люди безпосередньо мали можливість контролювати через новітні механізми, ті, які зараз апробовані у всьому світі. Ну, ви ж знаєте практику, що у Грузії до міліції, до ДАІ ставлення ще краще, ніж до церкви. Тобто за рейтингом довіри вона зрівнялася з церквою. І я мрію про такі часи для України. Міліціонери так само кажуть, що через вчинки окремих їх колег дискредитується взагалі інститут міліції. І вони говорять про те, що хотіли б носити свої звання і статус правоохоронця гідно. І, звичайно, в душі кожен з них хотів би працювати чесно, отримувати достойну зарплатню і служити людям. Я думаю, що вони перш за все мають підтримувати нас, тому що ці чоловіки, жінки так само прагнуть, мають родини, мають дітей, своїх батьків, родичів, так само прагнуть жити спокійно. Жити спокійно, і головне, щоб до їх праці відносилися з великою повагою, як це є у всіх цивілізованих країнах світу. Тому я думаю, у цьому випадку та краща частина міліції, яка не погрязла у корупції, вона разом з нами. Ідеологічно вони нас підтримують. Я зустрічався разом з Василем з кількома керівниками райвідділків і міських відділів міліції. І в такій щирій розмові, без камер і без нотування, вони говорять про те, що міліції потрібні докорінні зміни, серйозні зміни. Бо це, як правило, люди молоді, і вони б хотіли зустріти свою старість, піти на пенсію, як офіцери, За умов, коли їх труд і боротьба були б належним чином оцінювані. А сьогодні з них зробили просто спускових собак і в залежності від політичної необхідності спрямовують цю велику потужну силу міліцію проти людей. Це неприпустимо.